Say hello to each other. Hi. Hello, nice to meet you. Подивіться на мій фон. Look at this. It's a fox and mushrooms. Як ви думаєте, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти? It's about spring. Okay, so весна – це в нас spring. Let's repeat. Давайте повторимо. Spring. Spring. Тимофій.
Spring.
<laughs> Дякую. Окей, so для початку давайте подивимось. Чудово. So, it's spring, весна. І зараз ми з вами подивимось слова, які пов'язані з весною. Ну, наприклад, what's it? What is it? Що це в нас? Що це таке?
Сонечко.
Сонечко, yes. Let's say it in English. It's sun. І ручками покажемо.
Sun.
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 Sun. Well done.
Sun.
Сонечко, sun. Okay. And what's it? It's tree.
Tree.
Tree. Well done.
Tree.
Yes, tell me, please. It's big. No, it's tall or short?
Ой. Tall.
Tall, of course, tall. And what color is it? What color is it?
Green.
Ага. And? А стовбур в нього якого кольору? Ось він.
Brown.
Brown, yes. Well done. Чудово. And this one, what is it? Це в нас дощик. Let's show. Rain.
Green.
Rain.
Rain.
Rain. Well done.
Rain.
Тимошечка, ти з нами? Тимофій.
Что?
До нас повернись, будь ласка. Rain. Угу.
Rain. Rain.
Понятно. Дякую. Добре, Аніта, молодець. Okay, and let's continue. It's flower. Oh, no, sorry.
Flower.
Flower. Flower.
Flower.
Flower. Great. Квіточка. А яка це квіточка?
Подсолнух.
Я соняшник. Ви чуєте, соняшник, нібито сонце. Так от соняшник – це в нас буде sunflower. Sunflower.
Sun. Flower.
Well done, Аня, молодець. Sunflower. Тобто це квітка сонця. Дуже добре, молодці. And this one. Що це в нас таке?
Веселка.
Веселка, так. So let's say it. Rainbow.
Rainbow.
Не Рембо. Rainbow. Rainbow.
Rainbow.
Окей, так. Rain.
Rain.
Oh. Тобто райдуга після дощу. Райдуга, rainbow. Які ви молодці.
Rainbow.
Well done. And this one, it's a bird.
Blue.
Bird. Yes, пташечка.
Blue.
Tell me, please, what color is it?
Brown.
Brown, well done. А носик в неї what color?
Yellow.
Yellow. And eyes, очки, eyes.
Black.
Black. Well done. Подивіться на цей малюнок. Look at this picture. Подивіться, як багато тут всього є. Що ви бачите на цьому малюнку?
Птичка.
Так, що ще?
Сонечко.
Так, так.
Веселка.
Що ще?
Веселка.
Сонечко.
Так, вже було і сонечко, і веселка. Що ще? Можливо, щось знизу.
Квіти.
Так. І дерева є, так?
Дом.
Так, дощик і дерева. Прекрасно. Давайте трошки порахуємо. Візьміть, будь ласка, олівчик. Знизу є коментар, олівчик. Угу.
Какой олівчик?
Тимофій, на екрані в тебе є там.
Какой?
На екрані в тебе є там олівчик. Там є олівчик знизу, значок олівчика.
Тут. Где?
Ага, о, все, Тимофій натикнув вже щось.
А ми щось не можемо знайти.
О. Він може десь бути по периметру.
Ладно, это не класс.
Є?
А що на нього є, да, на нього треба що зробити?
Просто тикнуть на нього, і він обере вже одразу олівчик, там сам він обере олівчик. І можна колір обрати, якщо хочете. Тимофій, якщо знайшов, а ну
О, фиолетовый.
Ні, це не те.
Це моє. <laughs> О, Тимофій, бачу. А ну, повазюкай отак по екрану, Тимофій. Молодець, будеш обводити.
У меня желтый, у меня желтый.
Чудово. Так.
Вот видите, как у меня было?
Знайшли?
Маленький.
Вона.
О, Таня, great, well done. <laughs> Зараз я все зітру, поки що нічого не малюйте. Приготуйтесь, зараз будемо рахувати. Let's count. Завдання для Тимофія. Тимофій. How many suns can you see? Скільки сонечок ти бачиш тут?
Подсолнухов
Не, сонечко, сонечко, сонце.
одну.
One, окей. Обведи його, будь ласка.
Я могу хочу вам нарисовать.
Обведи, будь ласка, сонечко.
Вот.
Молодець. And let's say one sun. One sun. Одне сонечко.
One sun.
Молодець, Тимофій. One sun.
One sun.
Молодець, чудово. Анюта. How many rainbow can you see? Rainbow. Райдуг. Скільки їх тут? How many rainbow can you see?
One.
One. Great. Circle. Обведи, будь ласка.
Води, води, води. Тепер нажимаємо.
Допомогти.
Ой.
One.
Oh, wow, great. And let's say it. One rainbow.
One rainbow.
Умничка.
One rainbow.
Тимофій. How many
То.
Що так?
pink flowers can you see? Pink flowers, рожевих квіточок. How many pink flowers can you see? Скільки їх тут, рожевих квіточок?
Три!
А ну, уважно подивись.
Ні.
Да у меня здесь просто какая-то картина появилась.
Ага. Обери олівчик і обведи, будь ласка, всі-всі рожеві квіточки. Є? Обводиться?
Молодець.
Допомогти? Тимоша,
Что?
ти ж спав? Обведи, будь ласка, рожеві квіточки.
Три.
Пальчиком по екрану рожеві квіточки.
Так их там четыре.
Так обведи їх.
Три.
<laughs> Молодець.
Вот так.
Окей, добре.
О.
Good. Let's say four pink flowers. Four
One finger.
pink flowers. Тимофій, я тебе не чую. Four pink flowers.
Три.
Молодець. Анюта. How many brown birds? Brown birds. Ні, отак у нас birds. Birds. Brown birds. Коричневих пташечок. Brown birds.
Many. Спочатку треба сказати how many.
Ні-ні-ні, то я питаю. Ні-ні-ні, не надо.
Ну да, ні, я розумію.
А, я ж повторюю одразу.
Скільки many. Спочатку відповідь.
Все, скільки ти їх бачиш?
Відповідь.
Three.
Three. Well done. Circle it. Circle. Обведи.
Почему она не отводит?
One. Ага.
Потом two.
Two.
Three.
Дякую, Тимофій. Three. Well done. Let's say three brown birds. Анюточка. Three brown birds.
Three bird.
Well done. Тимофій, ну тобі найскладніше залишилось. Ага, ти впораєшся?
Пять.
Що п'ять?
Пять.
А що п'ять?
Ну, пять пёл.
<laughs> Окей. Five. And what color is it? Якого вони кольору?
Синие.
Окей. Анюта допоможе? Oh, well done. Якого вони кольору?
Blue.
Blue, yes, blue. So, Тимофій, будь ласка.
И белые. И белые там немного.
And white, okay. So, let's repeat. Тимофій, повтори, будь ласка, за мною. Five blue birds.
Five. Blue boy. Girl.
Birds. Шикарно, молодці. Так, давайте зробимо. Де в нас? О, а давайте ось таку. Так, де мій олівчик дівся? Окей. Ваше наступне завдання.
Ой.
Ну, воно буде дуже складне. Ага. Всі уважно подивіться на малюнок, щоб запам'ятати, що є там. Всі уважно подивились?
Да.
Прекрасно. Окей. Тільки що був Тимофій, тепер Анюта. Анюта, please, circle, обведи flower. Які саме? Red flower. Red flower. Ага. Окей.
Это вы мне говорите?
О, у меня получается.
Чудово. Так, я бачу one. Так, ага.
Іди.
Ага, бачу.
Two.
Да чё?
Мгм, так, зараз.
Давай, папа.
Так, я бачу, що там стоїть твій пальчик. Ага, бачу. О, good. Two red flowers.
Brown.
Прекрасно. Окей, Тимофій.
Two, nine, one.
Тимофій, твоє завдання. Circle yellow sunflowers. Yellow sunflowers. Два соняшника. Please, circle it. Circle, обведи їх. Два соняшника.
Обводиш?
Спасибо.
Допомогти?
Да сейчас буду. Солнечнику?
Соняшники, yes, two sunflowers. Well done, молодець, чудово. And let's say two yellow sunflowers. Тимофій, не чую. Two yellow sunflowers.
Two yellow
Flower.
sunflower.
Прекрасно, молодці. Які ви молодці, well done. Ви впорались. Зараз я вам пропоную трошки розім'ятись, потанцювати. Пальчики тіло. Встаньте, будь ласка, і трошки відійдіть від екрану, щоб я вас всіх, всіх бачила. Будь ласка, repeat the moves, повторюйте рухи та підспівуйте. Тимофій, де ти? Молодець, тепер бачу. Ви готові? Are you ready?
Да.
Yes, well done.
Let's do the spring freeze dance. Now remember, when I say freeze, you freeze. And when I say hop like a bunny rabbit, hop! Hopping like a bunny rabbit. Hopping, hopping, hopping. Hopping any way you please. But stop when I say freeze! Everybody, get ready to flutter like a butterfly. Fluttering like a butterfly. Fluttering, fluttering, fluttering. Fluttering any way you please. But stop when I say
Замерли, freeze.
Everybody, get ready to buzz like a bumblebee. Buzzing like a bumblebee. Buzzing, buzzing, buzzing. Buzzing any way you please. I say, freeze! Everybody, let's stretch like daffodils. Stretching like a daffodil. Stretching, stretching, stretching. Stretching any way you please. But stop when I say freeze!
Well done, молодці! Розім'ялись?
Да.
Yes, присаджуйтесь. Подивіться, ви бачите два кружечки. В кожному з них є одне щось, треба буде знайти пару.
Да. Yeah.
So, яка картинка є і в першому кружечку, і в другому?
Голубая птичка.
Yes, let's say it. Blue bird.
Blue bird.
Умнічко, молодець.
Blue
Добре. Чудово. А тут?
Рожева бабочка.
Бабочка, давайте згадаємо. Тимоша, ну нагадай нам бабочку. Метелика, нагадай, будь ласка. Ногу прибери, будь ласка.
Я не умею, я забыла.
Окей, let's remember. Давайте згадаємо.
Я помню.
Ага, а ну.
Pink butterfly.
Well done, butterfly. Так, коли ми з вами вчили з пальчиками нашу розминку, там була butterfly, там було four fingers, four fingers, butterfly. Молодці. Чудово. Окей. А це хто тут?
Божья коровка.
Так, а давайте згадаємо. Сонечко, божя коровка. Так, а ну скажіть мені, будь ласка, ви дивились мультик Леді Баг?
Да.
Так, а ну скажіть, якого в неї кольору костюм?
С бозовой головой.
Красно,
Так, тож давай.
красно черного крапочками.
Так, тобто Леді Баг це сонечко, божя коровка. О, вау! Great! Чудово! Тож і в тебе Леді Баг, і тут Леді Баг. І так, божя коровка, Ladybug. Let's remember, repeat, давайте повторимо. Ladybug. Давайте повторимо. Ladybug. Алло. А меня слышно?
Леди Баг.
Так.
Так, ой, все, прокинулись, дякую. Окей. Добре. А тут хто?
Опять божья коровка.
Ага, як ми її англійською назвемо?
Бабка.
Тільки що?
Два.
Yes, ladybug.
Ladybug.
Чудово, молодці. Ага. А тут?
Ladybug.
Так, три рази підряд ladybug. Окей. Так, а тут хто?
Стилки.
Так, бджілка.
Бджілка.
Давайте поставимо ось так пальчики, бо вона маленька-маленька. І зробимо так. Bee.
І.
Бджілка, bee.
І.
Bee. Це буде бджілка, молодці.
І. І.
І ви молодці. Окей. А тут хто?
Ципа.
Окей. А давайте згадаємо, як у нас буде курочка.
Chicken.
Chicken, well done. Chicken. Які ви молодці. Ага.
Дерева.
Так, деревця, тільки це квіточки на деревах. Давайте згадаємо. Flowers. Flowers.
Фрау.
Oh, flowers. Well done. Дуже гарно. Так. Ага.
Меня здесь нет.
Так.
Сколько есть?
Так. Анюта, бачиш когось?
Метаморфія не бачу. Ну, бачу.
Так, що бачиш? Однаковий малюночок. Є і тут, і тут. Як ми назвемо її, метелика?
Butterfly pink.
Pink butterfly. Pink butterfly. Чудово. Прекрасно. Так.
Это
Тимофій, дивіться дуже-дуже уважно. Так, шукаємо.
Квіточка.
Час.
Завдання.
Як їх там? Ану.
Фау. Фау.
Flowers, of course, flowers. Чудово. Молодці. Так, а тут?
Бджілки. Ті.
Маленька-маленька. Bee.
Ті.
Bee. Прекрасно, bee. Молодці. Так. Ага.
Веселка.
Окей, let's remember. Ручки приготували. Rain.
Rainbow.
Молодець, rainbow. Тимофій, повтори, будь ласка, за нами. Rainbow.
Rain.
Rainbow, чудово. Так. Ага.
Голуба птичка.
Цыпы.
Окей. Bird. Bird, пташечка, bird.
Bluebird.
Great, молодець, чудово. Ага, а тут хто?
No.
Bluebird.
Так, bluebird. І останній.
Останній.
Ага.
Flower.
Чудово, flowers. Молодці, прекрасно. Молодці. Окей. Нас і бачите багато-багато картинок. І деякі з них будуть пов'язані з весною. І якщо вони будуть пов'язані з весною, ми голосно-голосно крикнемо «Yes!» А якщо не підходить, ми скажемо «No».
No.
Угу. Зрозуміли?
No, no, no.
Окей, so let's go. Fly a kite. Підходить під весну?
Yes.
Молодець. Окей. Green leaves.
Yes.
Yes. Rain.
Yes.
Yes.
No.
Звичайно, no. Який snowball?
No.
Так. Ага. Play hockey.
No.
No. Так, Easter – це Пасха.
No.
Yeah.
Yes.
Yes. Окей. Green grass.
Yes.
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 Flowers.
Yes.
Yes.
Правильно.
Yes.
Mittens.
No.
No.
Ну, це для зими, звичайно, це до зими.
No.
New Year, Новий рік.
No.
No.
Jump in puddles. Скакати по лужам.
No.
No.
Не, звичайно, це до осені кудись. Ага, warm hat. Тепла шапка.
No.
No.
Конечно, звичайно, no. Rubber boots.
No.
Мгм.
No.
Молодці. Birds.
Girl.
Yes.
Yes. Christmas.
No.
No.
Молодці. Saint Valentine's Day, День Святого Валентина.
Yes.
No.
Так, думки розділились, давайте подумаємо.
No.
Підходить чи ні? До весни.
No.
Так, не підходить, звичайно. День Святого Валентина ми з вами святкували декілька тижнів тому взимку. Пам'ятаєте, ми робили равликів.
Так.
Так, о, чудово. Coat.
No.
No, так, це до зими. Ага, plant seeds. Саджати насіння.
Yes, yes, yes.
Yes.
Umbrella.
No.
No. No.
Go ice skating.
No.
No.
Okay. Winter boots.
No.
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 Go sledding.
No.
No.
Make a snowman.
No.
No.
Jacket.
No.
No.
Анюта задумалась. Ну, звичайно, іноді весною ми можемо вдягнути легку якусь курточку. Добре. І так. Я вам дякую за те, що ви сьогодні доєднались. Давайте попрощаємось один з одним. Let's say goodbye.
Goodbye.
Next time.
Goodbye.
Goodbye. Goodbye.